Привіт! З вами Смачно Домашньо. Сьогодні я розповім вам про чудовий рецепт, який ви просто повинні спробувати. Це лимонний курд. Це чудова кремова насолода, яка поєднує в собі яскраву кислинку та приємну солодкість. Ідеальний додаток до десертів, тостів, навіть просто для ложечки лимонної насолоди. Покажу вам простий спосіб його приготування, щоб він вийшов ідеальний кожного разу. Сам процес не займе більше 15 хвилин, а результат здивує вас. Ключ до успіху – правильна техніка. Щоб отримати шовковисту структуру та цей вражаючий кисло-солодкий баланс, який ми всі так любимо. Друзі, підписуйтеся на канал, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки, пишіть коментарі і давайте занурюватись у світ чудових смаків. Ну що ж, поїхали! Отже, беремо свіжі лимони, яйця, цукор та вершкове масло. Для початку натираємо цедру двох лимонів. До натертої цедри додаємо 200 г цукру і блендеруємо. Подивіться, якого кольору став цукор. Наступним етапом готуємо 100 мг лимонного соку. Сік вичавлений. У мене вийшло якраз 100 мг з двох лимонів. Зараз будемо відділяти жовтки від білків. Нам потрібно 6 жовтків. Якщо в жовткову масу попаде трішки білка, нічого страшного. Так теж можна. Тепер поєднуємо жовтки та цукор між собою та замішуємо.
Додаємо лимонний сік. Які аромати! Цитрусові, яскраві. Та відправляємо нашу масу на невеликий вогонь. Будемо постійно помішувати. Суміш починає булькати, знімаємо з вогню та додаємо масло. Курд трішки охолов, тепер проціджуємо його. Лимонний курд готовий. Відправляю його в холодильник, але перед тим обов'язково треба продегустувати. Ідеальна кремова текстура та освіжаючий лимонний смак. Тепер у вас є універсальний крем, який ви можете використовувати для десертів, тортів або просто з'їсти ложкою, коли ніхто не бачить. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, що би ви ще хотіли, щоб я приготував. З вами було Смачно Домашньо. Всього доброго. Па-па!